З раночком, друзі, з суботнім раночком. І зараз ми поговоримо про цікавіші події. Я почну я з такого. Ось на сайті президента України зареєстрована петиція, і написав її Андрій Сиденко такий. Знаєте, яка петиція? Проханням внести на розгляд питання про призначення Ігоря Смішка, я просто хренею, головою СБУ. Ми чокнуті? Чи ви чокнуті всі? Ви там зовсім чокнуті. Основний КГБіст у нас в страні, в державі, основний, хто здав все, що можна було здати, хто підготовив здачу Криму, основний ворог, незвісно, де він з початку війни знаходиться, і ми його пропонуємо. Слухайте, ідіть ви нахрен просто. Просто йдіть нахрен. Ви зовсім ненормальні люди. Порохоботи. Ви ще Гордона ще пригласіть сюди. Гордона пригласіть. І тоді все буде нормально. Офігеть просто. В Донецьке згорів ЖД вокзал. Так от що я вам хочу сказати. 8 років нацисти українські знущалися над Донецьком. Знущалися, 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 а вокзал був цілий. Як це вийшло? А зараз прийшли визволителі, прийшли рідні москалі. Це Росія-матушка прийшла. І вокзал згорів. Офігеть. Нема мого населеного пункту, нема мого селища Велика Новосілка. Нема. Зараз мені 10 хвилин тому подзвонили, будинок сусіда згорів. З одного сторони, з другого, мій побитий, все побито, все, центр, заправка, лікарня. Нема населеного пункту. Нема. Більше не буде Новосілки. Ось якщо ще хтось сподівається повернутися туди, я просто, земляки, друзі, я прошу, забудьте це. Пускайте коріння там, де ви є і де ви хочете. Не буде життя вже в Великій Новосілці. Це не буде вже тієї Великої Новосілки. Це буде, якщо щось буде, маленьке фермерське господарство. Так що, друзі, визволителі прийшли. І там все одно сидять і кажуть: ти посмотри, українці по собі стріляють. Як же ж вони можуть по собі стріляти? Ви розумієте це що? Ми кажемо, росіяни дурні. Та у нас тут ще гірше. Ще гірше.
Ердоган знову в Сочі. Ну що, з Путіним зустрічається. Що я можу сказати? Турція наш. Все, я більше нічого не хочу. Більше нічого не хочу говорити. Турція наш. Пам'ятаєте такого Михайла Бродського, толстого, жирного, гидотного, голову підприємців при Януковичі? Ну, зараз у нього обшуки, у його співробітників обшуки, в його, не знаю, що там таке, але немає у нас ні одного мільйонера доларового чи ще якогось сотенного, який би заробив свої гроші чесно. Всі це ворюги. І хай мені хоч що хочеш. Можна заробити мільйон, і два можна, і навіть 10 можна. А ось уже 100 мільйонів чесно заробити не можна. І 200 мільйонів навіть гривень чесно заробити не можна. Мільйон – да, два – да, 10 – да, більше ні. Чесно – ні. Порушуючи закони – так. Знаєте так, жорстко порушуючи, не жорстко порушуючи, по-різному. Так, можна. А чесно – ні. Ось все так і виходить, друзі. Ось все так і виходить. Лайкайте, коментуйте, діліться. Дякую вам за донати. Ми разом, ви допомагаєте. Я знаходжу і розповідаю вам цікаві події. Дякую вам. Ввечері ми зустрінемося. Україна переможе.